Коли юрист приходить до судового засідання, то він повинен передусім считати, якщо метафорично, то от наступний вайб, яка погода. Це може бути буря, може бути легенький вітерець в залі судового засідання, а можливо, там холод і такий от мороз включається на вашу присутність. А можливо, там така от стерильна тиша. А можливо, така от доброзичливість. Тобто ви приходите і там сонце, тепло, так от приємно, вас зустрічають, ну, не те, що хлібом сіллю, наче сонячно. І, як ви розумієте, читати погоду в залі судового засідання, де у вас намічається судова тяганина, судовий процес, судові баталії, це необхідно передусім. Чому? Тому що під цю погоду ви підберете свою промову. Очевидно, що ви промову підготували вже давним-давно, одначе вам необхідно буде, до прикладу, якщо це в холодній аудиторії, на морозі, вам не на морозі маю на увазі метафорично, там, де будуть від вас дисоціюватись, вам необхідна буде, можливо, така от більш палка промова, або підтримати оцей ось морозний настрій і повідомити, що так, дійсно, ми з вами не хочемо тут зустрічатися і сидіти так от ще раз наступного разу і наступного. Тому є можливість ухвалити рішення ось такого-то змісту прямо сьогодні, для того, щоб ми займалися більш чимось там приємним. Ну і так далі. Я думаю, що сенс ви зрозуміли необхідності считати ту погоду, яка в залі судового засідання. Тобто під цю погоду ми певною мірою підналаштовуємо деякі параметри, принаймні нашої судової промови, підналаштовуємо черговість клопотань, підналаштовуємо комунікації наші із судом, із судовим розпорядником, секретарем судових засідань, можливо, з нашим клієнтом і, передусім, опонентом. Також зверніть увагу, а як змінюється погода в залі судового засідання, коли туди приходить опонент. Бо, можливо, нас зустрічають холодно, а його сонячно. Можливо, буря спрямована на нас, а на нього світить сонце. І сонце, як ви розумієте, може світити не лише від судді, який доволі професійний і вже, можливо, навчився за роки утримувати свій емоційний стан в такому от певному застиглому форматі. А звертайте увагу, як реагує помічник судді, секретар судового засідання, бо вони не такі вправні контролювати свої емоції.